Я Ольга Шатайло, я проджект-менеджер і тімлід у компанії Stefalcon. Ми, до речі, розробили повітряну тривогу. І мій голос можна почути тоді, коли до нас летить багато всього, коли вона підвищена.
Як вас змінила війна?
Війна навчила не довіряти, але вірити. Вірити попри все. Війна стала таким, знаєте, каталізатором змін, які, можливо, раніше не проявлялись. Вони розкрили не тільки мене, але й моїх друзів, усіх моїх знайомих абсолютно по-новому. Можливо, ми стали жорсткішими, можливо, ми більше почали думати про себе і про країну, думати про захист, думати про те, як е, все змінюється, як підлаштуватись під ці зміни. Тобто ми стали адаптивними.
Додаток «Повітряна тривога».
Всі були в паніці, було багато запитів на те, як відслідковувати те, що відбувається в країні, коли ховатись, куди ховатись. І виникла ідея застосунку, який буде працювати завжди. Інформацію, звісно, ми будемо отримувати від військових. І буквально з декілька днів і додаток був готовий, він сповіщав людей про небезпеку і просив, і далі просить пройти в укриття.
Волонтерська діяльність на початку вторгнення та зараз.
Стало важче, тому що люди, як би це тривіально не звучало, люди втомлюються, і ми зустрічаємося з інфляцією. Коли відбувається інфляція, зарплати не ростуть, їм складно донатити. Коли складно донатити, складно відкривати та закривати збори. І якщо на початку війни відчувалось таке піднесення, об'єднаність, зараз більше люди стали самі за себе. І я їх розумію, тому що е, кожен хоче мати щасливе майбутнє, кожен хоче жити тут і зараз, кожен хоче відчути життя. Але моя думка така, що е, якщо я тут, якщо я зараз знаходжусь в Хмельницькому, не на передовій, то я мушу робити щось для того, щоб ця війна припинилась. І формула дуже проста. Жити це життя, робити все для перемоги можливе і знову жити це життя. І тільки так.
Благодійні гайди.
В перші дні війни ми всі думали, що ж, як підсилити, як підсилити одне одного, як допомогти. Всі сиділи вдома переважно, робота не йшла. І ми тоді придумали благодійні гайди з друзями, тому що коли людина в паніці сидить вдома, почався такий бум навчання. Всі хотіли чогось нового, чогось навчитись, освоїти якусь професію, що, можливо, вдома можна над цим працювати. І з'явились благодійні гайди.
Це були гайди по такий вступ ніби до професій різних. Я особисто зробила вступ до проджект-менеджменту в ай ті і курс по фотографії. Я на той момент займалася ще контентом, і це було цілком реально зробити за ніч курс, тому що досвіду в мене вже на той момент було багато. Я зробила ці курси, і на початку війни ми закрили дуже багато зборів саме завдяки прибутку, навіть не так, доходу, тому що я жодної гривні не брала абсолютно з цього продажу. Це все повністю йшло на допомогу армії, на допомогу тим хлопцям, яких я знаю особисто. Не всі вони е, залишились живими, е, але на той момент ми дійсно класно змогли акумулювати свої сили і закрити ті потреби, які е, в них були.
Історія про збори, закриття яких можна назвати не що іншим, як чудо.
Я хочу розказати за ситуацію, яка пов'язана е, з забезпеченням. Е, вона і не класна, і класна в один момент. Е, значить, я зустрічалася з хлопцем військовим, е, і ну, зрозуміло, що друзі мої знали про це. І одна з подруг каже, є компанія, яка має гроші, які хоче задонатити, не знає куди. І треба прям якесь цільове призначення, щоб закупити е, якісь речі, які необхідні військовим, і купити, надіслати. Може, е, твій хлопець візьме списочок в командира, і ми ці потреби закриємо. Я така, боже, яке щастя, як класно! Я, значить, йду за цим списочком, все. Хлопцю командир видає списочок, я йду з цим списочком, рада, думаю, боже, таке благословіння на мене впало, так все легко, так все круто. Віддаю цей списочок, і що ж, день нема звістки, другий день нема звістки, я така, хм, десь пішло щось не так. Я кажу, ну, є якісь новини, коли там надішлють по списку. Там було екофлоу, планшети, компаси, термогрілки. Ну, таке, перша необхідність, можна сказати, тому що діло йшло до зими. Е, а можливо, це вже прям була зима, от я не пам'ятаю, який саме це був місяць. І вона каже, ну, знаєш, склалася така ситуація. Вирішили на якийсь аукціон потратити гроші. Ну, теж благодійний. Вона каже, але це ж теж круто. Я така, ну, добре, добре, що гроші пішли на військових, але є нюанс. Ми взяли список в командира. Я поділилася цією проблемою, цим соромом на той момент, бо тому що для мене, як для людини, це був сором взяти список на потреби і не реалізувати цей список. Я поділилася цим болем з подругою.
І далі стається чудо, реально чудо. Я по-іншому це описати не можу. Ем, до мене дзвонить подруга ця на другий день і каже, до мене подзвонила знайома, яка теж волонтерить. Її мама живе в селі, в цьому селі, а, це точно була зима, бо наколядували гроші, я згадала. І церква, і люди з села наколядували грошей, але вони не можуть поділити між своїми воїнами ці гроші, бо той образиться, а той образиться, що мало дали, і не буде толку. Вони хочуть, щоб хтось, який не дотичний до їхнього села, взяв ці гроші, закупив, що потрібно війську, і передав відповідно війську. Я така, Боже, невже це можу бути я і закрити ці потреби? Я дзвоню до цієї жінки, розказую їй ситуацію, ми рахуємо кошти, які вони зібрали, і чи вийде е, цю техніку закупити, EcoFlow, планшети. І ми рахуємо, що ми можемо. І вони привозять. А мало того, її чоловік ще займається закупівлею техніки, продажем різної техніки і може взяти це ще потрішки нижчій ціні. Цей чоловік купляє EcoFlow, планшети, ми з дівчатами докупляємо компаси, докупляємо грілки, солодощі, складаємо такий величезний пакунок і надсилаємо на передову. І це, ну, це було чудо для мене, тому що, ну, такого розвитку подій взагалі я не очікувала. І проходить тиждень, до мене приходить друг, який також збирав для свого друга на Мавік. І каже, біда, не можу дозбирати, не донатять і все. І я думаю, як же ж йому допомогти? І тут дзвонить знову ця жінка і каже, моєї мами є подружка, і її село теж наколядувало гроші. Може, є якась потреба? Я кажу, слухайте, є потреба. Треба закрити питання по Мавіку, якщо їм окей, такий розвиток подій, тому що щось окремо ми не можемо купити, а треба саме докласти гроші і купити Мавік. Вони такі, ну, тримай номер, дзвони. Я дзвоню, розповідаю знову ж таки ситуацію, що є Мавік, є потреба, е, немає тільки певної суми грошей. І в них знаходиться саме ця сума грошей, яка потрібна на Мавік. І я дзвоню другу і кажу, що робиш? Він каже, та там працюю. Я кажу, бери машину, вдягайся тепло, ми їдемо в село за грошима наколядованими і потім будемо купляти Мавік. Ну, зрозуміло, чого ми їхали, люди хотіли подивитись на нас, подивитись нам в очі, тому що це дуже велика різниця, коли люди, бабусі, дідусі віддавали своїх останніх там п'ятдесят гривень при умові, що в них там пенсія якась мінімальна в дві з половиною, і що там хтось просто йшов, не попив кави і віддав своїх п'ятдесят гривень. Ясне діло, що вони хотіли подивитись на тих людей, які візьмуть їхні гроші, заглянути в їхні очі, чи вони дійсно ті люди, яким можна довіряти. Ми приїхали, познайомились, трішки поплакали, тому що, знаєте, тема, коли люди віддають свої останні кошти для того, щоб ця країна жила, Це, ну, дуже щемка тема насправді. І ми взяли ці гроші і купили Мавік. Тому мені важко сказати, що в моєму житті був якийсь там один найважчий збір, але я хочу донести до людей, що чудеса, вони трапляються, дива існують, але варто вірити, не здаватися, йти далі і допомагати одне одному.
Плетіння гердану та силянки як окремий вид заспокійливої терапії.
Я займаюся рукоділлям дуже давно, з дитинства, мені це подобається, мене це розслабляє. Хто читає якісь статті про тривожників, також знають, що це дрібна моторика, яка заспокоює мозок, яка заспокоює нерви. Всім рекомендую, це нам всім потрібно. У мене колись була така, знаєте, дерев'яні соти маленькі. І в нас в школі на трудовому навчанні було таке завдання сплести якраз гердан з бісеру. І в мене були такі ці старі соти, на яких я набила гвіздки, натягнула ниточки, і так я колись працювала. Цієї осені е, в мене з'явилось більше вільного часу, я подумала, а чому цей станок просто в мене стоїть? Я ж можу зробити щось класне. Ем, гердани я вже вміла робити, мені лише потрібно було знайти схеми. А е, є ще такий виріб, як силянка. Е, силянка не потребує станочку. Е, як розрізнити взагалі гердан і силянку? Гердан – це така стрічкова е, прикраса, е, схожа на чокер, але виготовлена з бісеру. А силянка – це е, більш схоже до е, якогось такого намиста, яке е, йде по формі е, шиї, але не на шиї, тобто нижче. Ось так огинає. І вона така дуже мережевна, красива, ну, все по-своєму красиве. Е, і спочатку я робила це для себе, потім подумала, ну, треба ще робити і для друзів, треба комусь на подарунок, а можливо, хтось ще забажає в якихось цілях своїх особистих. І для мене це не тільки ем, заспокоєння нервів чи хобі, це продовження наших традицій. Тому що е, якщо ми не будемо їх зберігати, їх передавати, вони просто зникнуть, зникне наша ідентичність. Мені дуже прикро і дуже радісно водночас зараз, що наші культурні традиції, вони квітнуть, але мені дуже прикро, що тригером для цього стала війна. Так як я дуже довгий час займаюся рукоділлям і люблю його, для мене до повномасштабки, та й, в принципі, до війни загалом, з дві тисячі чотирнадцятого року. До цих років було проблемою знайти класні схеми, знайти е, щось цікаве, гарне, знайти гарну вишиванку теж було проблемою. Е, а зараз настільки їх багато, настільки вони красиві, настільки їх можуть по-модерновому зробити, що я тішусь дуже цьому. Але водночас мені дуже шкода, що тригером стала війна. На жаль. Е, але чи могли ми на то повпливати раніше? Ну, не могли. Треба чесно дивитися е, правді в очі. Е, але плюси є. Я сподіваюся, що нам вдасться зберегти це і пронести крізь роки.
Якою буде Україна після перемоги?
А це складне питання і насправді болюче, тому що я вважаю, що е, перші роки після війни нам буде суперскладно, тому що нам доведеться працювати із болем, із залишками е, болючих спогадів, і багатьом людям доведеться звикати до нового життя. І нашою задачею буде допомогти їм адаптуватися, тобто це не був будь-яка людина, яка чи є В П О, чи є військовою, вона потребує допомоги і потребує підтримки. Ми також, кожен з нас потребує допомоги і підтримки. І нас чекає довгий період загоєння ран. А потім все буде класно.